Яночка в свої 3 роки 7 місяців пережила страшний біль, перельоти, депресії, хіміотерапію, але вона щаслива, бо відчуває, що її люблять і за нею піклуються.
Це маленьке чудо, в неї дуже важке життя, ну, надзвичайно важке, тому що ця дитина була обмежена в самому елементарному морозиві, в кіндері, в іграшках, а вона дуже класна. От ніхто не скаже, що вона хвора. Вона грається, вона закохує в себе кожного, хто її бачить. Її обожнюють всі в клініці, в лікарні. Це просто дитина, яка народжена, аби жити.
Дівчинці місяць тому підтвердили страшний діагноз – нейробластома четвертої стадії. Є метастази в кістковому мозку та внутрішніх органах, розповідають волонтери. Лікарі давали дуже низькі шанси на видужання, але медики в турецькому місті Стамбул у клініці Аджибадем роблять все можливе, аби Януся виздоровіла. Перший етап хіміотерапії пройшов досить успішно. 31 серпня починається другий.
Перша хімія трошки важко нам було. Вона не їла нічого, не пила. І все дивишся і мусиш улибатися, і не можеш улибатися, і все одно можеш показати дитині хоч чуть-чуть позитиву.
Яночка до своїх рятівників ставиться як до найкращих друзів, розповідає мама дівчинки.
Вона вже сидить у фоє, коло медсестри сидить і улибається, і з ними малює. Їй вже подобається, що вона постійно, вони йдуть і навіть кажуть bye-bye.
Мама Яночки Флора також потребує допомоги, кажуть волонтери.
Вона народила в 15 років, і її також потрібно підтримувати як дитину. І тому зараз під нашою опікою двоє дітей.
Допомагає юній мамі українська діаспора в Стамбулі.
У меня дочка есть тоже такого же возраста.
Бабусею Яночки називає себе Севілья, уродженка Криму.
Для меня они стали, моя дочь стала и внучка стала. Я Яночку сильно люблю. И она очень сильный человечек, маленький, святой человечек. Она выдержит, и она победит эту болезнь. Она будет. Я только с позитивом, я с первого дня. У нее такая сила воли, у нее такая... Вот даже к врачу идем, на снимке она вот так кулачки держит. А это значит, она воюет.
Віра у перемогу допомогла волонтерам вже зібрати 80 тисяч доларів, але цього не вистачає.
На даний час нам не вистачає біля 20 тисяч євро, аби закрити повністю питання по всіх курсах хіміотерапії, які очікують на Янусю. І в нас є непередбачувані витрати. Це антибіотики, адже в нас був стоматит, це переливання крові, бо падали тромбоцити, лейкоцити, це підтримка нирок, тому що оскільки пухлина таки є на нирці, і одна нирка в нас не працює. Ми всю хімію все виносимо на одній нирочці.
Але найголовніше, кажуть волонтери, що Яночка бореться, тому вони не зупинятимуться і працюватимуть для дівчинки далі.
Якби ми в той час не вивезли Яну за кордон, зараз я б не чула її голосу, і вона б не казала: «А що ти любиш, хочу їсти, привези ковбасю». Ось, тому всіх дуже прошу допомогти. І нам ще доведеться там побути до року. Це довгий шлях, але він є, цей шлях, і тому ми його побудемо, навіть якщо потрібно і 3 роки, і 5 років, аби тільки вона жила.
Реквізити для перерахунку коштів на екрані. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.